Класно, хто має бути?
То каша.
Немає. Вже. Ага. А во, купив. Вже все є.
Ну, типу, десь в районі третьої казав Олег.
Тож дозвольте в першу чергу привітати вас всіх зі святами, з Днем Незалежності та Днем нашого рідного міста, з 470-ю його річницею. Бажаю вам всім віри, довіри один до одного.
Ну, це хороший початок для фестивалю «Відкрита ніч».
Дякуємо вам.
Він одержав приз глядацьких симпатій. Фільм ви подивитесь, а Юлія Студ...